Привіт, друзі! Сьогодні ми подивимось огляд боїв із кубку Element Remix. І я не дуже фанат Little Ліги, проте відео, які надіслав мені підписник Panorama 365, змусили мене зацікавитись наступним фактом. Він грав Deerling, покемоном, якого нема в рейтингах PvPoke. Я вважаю, що це дуже цікаво, тому що суперники не будуть готові до такого покемону, не знатимуть його moveset, і ми можемо їх дуже приємно здивувати. Тож подивимось ці бої. Ми бачимо, що бої відбуваються на рейтингах 2300+. І ми бачимо lead проти Сідота. Напевно, це поганий lead. Так, і ми бачимо одразу switch на Вульпікса. Команда в нас складається із, власне, Deerling, Shiny Вульпікса та Дюпайдера. Дюпайдер — це, мабуть, головний покемон, король цього турніру. І ми бачимо, що ми вже сильно попереду по енергії, і тут ми маємо, ну, з великою вірогідністю вигравати switch. Так, і суперник там віддає Вульпікса. Тут ми бачимо вже charge атака, але це резиститься. І одразу switch на Дюпайдера, цікаво. Bubble Beam. Ми бачимо, що у Дюпайдера charge атаки дуже слабкі. Bubble Beam та Mirror Coat. Подивимось, чим по нас кине. Iron Head знову від Феросіда. І switch на Чікоріту. О, це дуже цікаво. Дуже цікаво буде. Тут ми не ставимо щит чомусь, витрачаємо енергію, але в нас ще фуловий є Deerling. Deerling ми бачимо на атаках Tackle, не розгляд, Wild Charge та Seed Bomb. Тут дуже класно зіграно, дуже здорово прийняв charge атаку на Вульпікса. Ну і тут же заряджаємо дві ульти. Заряджаємо дві ульти, і у суперника є один щит саме для того. І тепер Wild Charge. Wild Charge має single resist, однократний резист. Але не вдається добитися перемоги, тому що Феросід вижив буквально на одному HP. Ну, дуже важкий був матч проти Феросіда, і здавалося, суперник майже віддав перемогу, але не вдалося виграти. Дивимось наступний поєдинок. Знову важкий lead проти Вульпікса. Я одразу switch на свого Вульпікса. Ми бачимо суперника Вульпікс на Ембері. Тож це має бути непогано для нас.
У нас Вульпікс на Quick Attack. І ми бачимо, суперник вже віддає щит. Ну, тут, мабуть, тактика буде у суперника, і вже другий щит витрачає суперник. Суперник буде зараз кидати дві charge атаки, і я вважаю, що, мабуть, Дюпайдер так вийде. Так, Дюпайдер. Аби кинути Bubble Beam. Ну, тут треба, мабуть, так, два щити використовувати. І ми побачили спочатку Body Slam, і побачимо зараз другий Body Slam, але це неправильно. В такому випадку завжди варто кидати Weather Ball, тому що він також має нейтральний дамаг, але він має STAB бонус, який допомагає нанести більше дамагу. Тут ми бачимо, вже витрачаємо останній щит, і проблема, мабуть, тут в тому, що в нас усі два charge move резистяться цим шрумішом. І виходить інший трав'яний покемон Бадью. Ну, ми бачимо, що у цього Deerling є певні проблеми з трав'яними покемонами. Ой, тут такий негарний switch був від суперника. Мабуть, одразу хотів прийняти charge-атаку, але не вийшло. І тут ми бачимо, дуже класно зайшов Mirror Coat нарешті, і він допоміг переграти суперника. Наступний бой ми дивимось. Deerling проти Сіла. Ну тут, мабуть, вже трошки краще, хоча у Сіла є Ice Shard, але наші обидва charge move и наносять суперефективний урон, і ми бачимо, суперник одразу втрачає Сіла. І тут у нас Слагма виходить проти нашого Вульпікса. Це добре, тому що Дюпайдер не буде мати особливих проблем, але суперник там поставив один щит, чи поставив друге, і ставить друге. Я не дуже впевнено орієнтуюсь у Little Cup, і я не знаю, скільки реально нанесе дамагу Body Slam, який резиститься. Ну, тут ми бачимо Wild Charge, Wild Charge має вбити. Так, Wild Charge вбиває. Це перемога завдяки Wild Charge, але я прям дуже був здивований двома щитами на Слагмі. Наступний матч ми подивимось. І знову Сіл в ліді. І знову це, мабуть, буде одразу втрачений лід для суперника. Але давайте дивитись. Seed Bomb ми, як вже зрозуміли, ваншотить Сіла.
Тут не ваншотить. Цікаво. <laughs> Мабуть, ні, мабуть, тоді ми більше нанесли дамагу фаст-атаками. Ми бачимо щит на Icy Wind і Farm Down. І Вульпікс, звичайно. І одразу counter-switch на Дюпайдера цього разу. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Але у суперника Ліліп. Ліліп кам'яний і трав'яний покемон. Кидає Ancient Power. Ancient Power тут не вбиває, ми не витрачаємо наш останній щит і маємо змогу кинути Bubble Beam. Ось це дуже важливо, тому що Вульпікс суперника тепер матиме дебаф на атаку. І для нашого Вульпікса це дуже зручно, тому що він від цього Shadow Вульпікса отримуватиме менший дамаг. Тут ми бачимо, одночасно суперники кидають бодіслеми, але наш Вульпікс виграє CMP, там не було сенсу мінятися. І тут Вульпікс може пережити. І Wild Charge, щоби добити суперника гарантовано і виграти цей батл. Одразу ж дивимось наступний. В ліді Одіш, трава, мабуть, треба змінюватись, так? Поки що не міняємося. Ага, тут, я так розумію, тактика фастами його забити. Окей, непогано. Якщо буде Вульпікс, то, мабуть, одразу switch. Ні, тут ми бачимо Дюпайдера, як я зрозумів. Треба було Wild Charge кидати, треба було кидати Wild Charge. Нащо тобі цей Deerling, якщо ти не кидаєш Wild Charge? Ну і свій Дюпайдер, мабуть, так? Дюпайдер суперника вже... Ні. Цікаво. Тут Bubble Beam щитувати? Не щитуємо. Ну, фармимо. Окей, нафармили дві charge атаки там, і останнім виходить Слоупок. Ну це ж супер класно. У нас є щит, і ми своїми фаст-атаками наносимо вже дуже непоганий дамаг. Psyshock. Раз. Ну тут суперник, мабуть, зараз вийде. Ні, проходить ще один Confusion. Треба було трошки кинути ще два Bug Bite и і тоді вже ультувати. Але ми бачимо, що це насправді не має більше значення. У нас там заряджений Body Slam. Отут ми бачимо, правильно зіграно, кинув фасту, а потім кинув ульту. Але це вже точно не мало значення і тут. Наступний бій Чікоріта в ліді, мабуть, знову змінюватись? Ні, ми знову стоїмо. Ну, у Чікоріти є Body Slam. Ось він. Наносить неприємний дамаг. І тут ми ловимо Body Slam Дюпайдером.
І знову ще один Body Slam буде. Угу. Тут вже щит. Slowpoke. Тут правильно кинуто ульту, дві фасти, і потім ми кидаємо Bubble Beam. Суперник нафармив на Psyshock. І кого ми зараз випустимо? Deerling, мабуть. Deerling і ульту кинемо. Так, кидаємо Seed Bomb. І суперник віддає Слоупока. І останнім Shadow Execute, ну, мені здається, це вже без шансів. Це без шансів. У суперника два щити, у суперника супер дамажний Execute. Ну, тут нам допомагає суперник цим свічем. Треба було кинути одну фасту і ультанути. А, ні, ми би все одно не пережили. Але ми бачимо, зараз Seed Bomb може вбити. Ні, не вбиває. Не вбиває, тому що такий дамаг недостатньо резистящогося дамагу для того, щоб вбити трав'яного покемона. Ми бачимо в ліді Вульпікс і одразу Switch. Вульпікс на Ембері. Це має бути зручніше. Але тут ми програємо по енергії, і я не знаю, чи правильно змінюватись на такого ж покемона в такому розкладі. Чи може варто було змінитися на Дюпайдера. Але суперник вже витрачає обидва щити, хоча дуже виходить вперед по енергії. Тут ми не хотів сказати, що ми тут не ставимо щит, і суперник змінюється на трав'яного покемона. Цікаво. Тут ми накопили на Body Slam і прийняли на себе Body Slam. Буде ще один. Так, на останньому ХП кидає Body Slam Чікоріта. У нас є ще фуловий Deerling. Але виходить Бульбазавр, і це супер класно, тому що Mirror Coat наноситиме супер ефективний дамаг. Ви подивіться, скільки дамагу. Тут треба Вульпіксом ультувати. Ні, ні. Це ж таки Дірлінгом. І це, якщо Sludge Bomb, то це нас вб'є. Тут виходить суперника Вульпікс, який чомусь кинув fast-атаку, а не charge-атаку, і приніс нам перемогу. Наступний бій в ліді Фріліш. Ой, ну це треба. Ні, не треба змінюватись. У нас є Seed Bomb. Цікаво, що <coughs> Фріліш на Баблі, а не на Хексі. Здається, в нього є Hex також, як і у Джелісента. Подивимося, яка Ice Beam, так.
Ще один bubble кинув зайвий Фріліш. Ще один Seed Bomb кидаємо ми. Тут, напевно, знову Ice Beam. Ominous Wind! Який bait! Який bait від суперника і вихід екзек'юта, але ми не встигаємо його зафармити. Ancient Power має вбити. Ні, не вб'є. Не вбив, нічого собі, Дюпайдер переживає і таке. А у суперника Гроулайт вийшов. Гроулайт зараз буде з дебафом, і це дуже допоможе нашому Вульпіксу. Здається, у Гроулайта нема атаки, яка би нанесла дуже великий дамаг Вульпіксу. Жодного Wild Charge чи чогось такого. Ах, тут треба було кидати Seed Bomb. Ну це якась дивна. А тут треба було кидати Wild Charge! <laughs> Суперники обидва намагалися зробити найкраще, обидва намагалися віддати перемогу одне іншому, але ми бачимо, що вдалося виграти нашому Deerling. Взагалі, цікава команда і цікаві бої вийшли. Мабуть, що Deerling такий нестандартний пік, і він трошки йому важко із іншими трав'яними покемонами, трошки важко із вогняними покемонами. Мабуть, найкраще, звичайно, проти водяних покемонів, але найкраще у Deerling це саме те, що про нього майже ніхто не знає, і ніхто не знає, які в нього є муви. Цікавий цей Element Remix. Я, звичайно, раджу, мабуть, грати у Мастер-лігу, якщо у вас є покемони. Якщо ні, то я раджу викачати декількох. І якщо нема, то краще грати у Little League. А також не забувайте підписуватись на мій канал та дивитися відео на моєму каналі. Вони дуже цікаві і дуже пізнавальні.